Відсьогодні у школах восьми областей України канікули через сильні морози. Зокрема, у Вінницькій, Дніпропетровській, Волинській та Івано-Франківській областях вдома залишаться учні молодших класів, а на Рівненщині – дошкільнята. У школах Луганська заняття припинили ще у п'ятницю. Не навчатимуться через морози і у школах Запоріжжя. Вимушені вакації триватимуть щонайменше до третього лютого, доки не спрогнозують підвищення температури. Якщо морози посиляться, перерву у шкільних заняттях зроблять і у решті регіонів країни. Чи не змусить погода залишити стіни навчальних закладів шосткинських школярів, дізнавалася Юлія Шаповал.
В школе холодно, боимся заболеть, так сидим в курточках на уроках. Надо греться как-то, поддерживать температуру тела.
І дійсно, у класі доволі прохолодно, на градуснику всього плюс тринадцять, тому майбутні випускники п'ятої школи, не ризикуючи власним здоров'ям, вирішують задачки прямо у куртках та пальтах. Тим паче, що цей привілей їм офіційно дозволений, зазначив директор школи номер п'ять Володимир Коваленко.
Детям уже две недели разрешается присутствовать на занятиях в верхней одежде. Кто снимает верхнюю одежду, кто одевает свитер, вот как я, и без верхней одежды обходится.
Якщо ж температура у класах не відповідає загальновстановленій санітарній нормі у вісімнадцять градусів, то і тут можна вирішити цю ситуацію, говорить начальник управління освіти Антоніна Наймитенко.
Температурний режим у навчальних закладі, закладах відповідає санітарним нормам. Є в деяких навчальних закладів, закладах окремі кабінети, це в основному углові кабінети, де саме температурний режим не досягає вісімнадцяти градусів. Тому керівникам навчальних закладів була дана команда для того, щоб переводили учнів з таких кабінетів, де не дотримуються санітарні норми, в інші кабінети, де відповідають ці санітарні норми, щоб проводити навчально-виховний процес. А у дошкільних навчальних закладах, якщо такі групи є, то дана команда щодо підключення обігрівачів для того, щоб створити всі необхідні умови.
За словами директора п'ятої школи Володимира Івановича, на сьогоднішній день у навчальному закладі доволі тепло, плюс шістнадцять-дев'ятнадцять градусів. Кабінети готували до зими заздалегідь, тому не в усіх класах діти вдягають верхній одяг під час диктантів. Наприклад, вчителька першого А Любов Семенова запевнила нас, що в її класі діти не мерзнуть. Як аргумент – градусник на стіні з позначкою плюс сімнадцять.
Ми підготувалися для того, щоб не мерзнути взимку, ми підготувалися заздалегідь. Ще з першого вересня заклеєні вікна. Скло у нас у кабінеті посаджене на спеціальний матеріал, тобто холод до нас не проникає. Ми залишили тільки форточку для того, щоб провітрювати. Фізкультхвилинки ми проводимо тільки для того, щоб відпочивали наші спинки, а не для того, щоб зігрітися.
Щодо того, при якій температурі повітря на вулиці в школах призупиниться навчально-виховний процес, то Володимир Коваленко озвучив нам ті правила, які діяли до двадцять сьомого січня дві тисячі дванадцятого року.
На улице, если будет минус двадцать и ниже, Первые, четвертые классы не будут ходить, а при минус двадцать пять не будет ходить вся школа на занятия. О карантине в этом году речи идти не может, потому что количество больных, ну, в принципе, так, четыре-пять процентов. До двадцати процентов очень далеко.
Але буквально тридцятого січня Міністерство освіти та науки України видало новий наказ про роботу навчальних закладів в умовах низьких температур. Про це нам повідомила Антоніна Наймитенко.
Необхідно на час низьких температур створити при управліннях освіти оперативні групи щодо діяльності навчальних закладів саме в даний період роботи навчальних закладів. До того ж вказано про необхідність при зниженні температури до мінус двадцяти градусів призупинити навчальний процес в навчальних закладах для перших одинадцятих класів.
Антоніна Миколаївна також розповіла, що по всім навчальним закладам вже розіслані телефонограми, у яких мова йде про те, щоб учні та їх батьки щоранку о шостій тридцять, о шостій сорок п'ять та о сьомій годині слухали радіопередачі місцевого проводового радіо, аби дізнатися, чи зафіксоване критичне коливання температури повітря у місті.
Цю команду відслідковувати саме температурне, температуру повітря я буду особисто, зв'язуючись із представниками ТЕЦ, де визначено найоптимальніший варіант визначення температури саме повітря на той чи інший момент часу доби. Якщо саме цей температу-, ця температура буде складати мінус двадцять градусів, я особисто телефоную за відповідним телефоном до радіовузла вузла нашого місцевого радіо і сповіщаю про те, що була включ-, був включений запис оповіщення населення про те, що саме діти перших одинадцяти класів не йдуть на навчання до школи.
А взагалі-то, поки навчальний процес поки що не перерваний великим морозом, місцеві школярі слідують власним способом та методом, аби зігрітися у школі та на шляху додому, звісно ж, опробувавши все на собі.
Да, чаек в столовке, и все.
Мы пишем, стараемся, так что нам не холодно.
Попрыгать, побегать, чай с лимоном попить, свитер, водолазки разные теплые, рукавички, валенки.
Теплые вещи. Как будто у меня кофта теплая. Можно еще выпить чая теплого. Рухливі ігри там, заморозки можно поиграть. Чтоб губы не, не репались.